Зараз перед тим, як почати матч, у нас є приємна подія, приємна новина. Просимо вийти на центр майданчик арбітра європейської категорії Валерія Рожкова та арбітра міжнародної категорії Ірину Ткачук. Просимо, просимо вас сюди, до камер. Від Європейської федерації гандболу, від Є Г Ф надійшли сертифікати, почесні сертифікати про завершення славної міжнародної суддівської кар'єри Валерія Рожкова та Ірини Ткачук. Нагородження проводить голова суддівської комісії Анатолій Міщук. Отже, срібним свистком нагороджується Валерій Рожков, який неодноразово працював на матчах європейських кубків, на матчах молодіжного чемпіонату Європи. З дві тисячі двадцять другого року Валерій Рожков у лавах Збройних сил України захищає нас, захищає Україну. Бажаємо Валерію перемоги і повернення до нашої гандбольної родини. Ірина Ткачук, суддя міжнародної категорії, нагороджується сертифікатом про завершення міжнародної суддівської кар'єри, а також золотим свистком, пам'ятним подарунком. Ірина Ткачук судила фінали топ-турнірів, величезну кількість європейських матчів, європейських кубків. Ірина Ткачук і надалі залишається у гандбольній родині, працює делегатом та є членом суддівської комісії України.